Ми всі вміємо гарно рахувати. От прям гарно-гарно рахувати. І е, саме, можливо, це один із факторів нашого успіху. Там часто у нас запитують, в чому секрет успіху. Я кажу, через те, що ми вміємо гарно рахувати і відносимось до війни як е, до своєї справи. Наприклад, кожен з нас до того, як став військовим, він займався якоюсь своєю власною справою. І щоб твоя справа рухалась, набирала обертів, цвіла, потрібно працювати певним чином, потрібно вкладати в душу. І ми так з усім, якщо ти за щось берешся, то берешся повністю з максимальною віддачею. В тебе знову ж таки за рік там більше тисячі знищених цілей, і навіть у тебе середня планка десь сімсот-вісімсот доларів, то це не маленькі гроші. Я, я скажу отак, це дуже великі гроші. І коли ти просто проводячи нараду для загального досвіду, бо якщо певні карти не розкривати, то не буде, скажімо так, молодому поколінню, яке тільки вчиться, не буде на що рівнятися.